Казка про бджілку Мері. Дитинство бджілки Мері було казковим. Вона проводила час з бабусею, яка щовечора розповідала їй цікаві історії та читала дивовижні казки. Проживала сім'я у вулику, який знаходився на одній з гілок розлогого дерева. У ньому було затишно і тепло, а головною перевагою вважався чудовий вигляд, що відкривався з вікон будиночка. Бджілки багато працювали. Прокидаючись рано вранці, відразу ж летіли за запашним квітковим нектаром. Вони сідали на бутони найкрасивіших, найбільш незвичайних рослин, щоб отримати корисний мед. Цей продукт завжди високо цінувався, допомагав при застуді, давав енергію, використовувався для приготування десертів і ласощів. Мері з нетерпінням чекала часу, коли отримає можливість долучитися до спільної сімейної справи. Перший день роботи вона не забуде ніколи. Вилетівши з вулика, бджілка побачила безхмарне небо, запримітила на горизонті підсвічені теплими промінчиками сонця заливні луки. До них і була запланована дорога, адже на такій місцевості пишно росте ожина, брусниця, верес, малина. З їх суцвіть можна отримати відмінний урожай. Мала трудівниця радісно літала від одного бутона до іншого, збирала нектар, а потім заповнювала ним воскові стільники. Вони чимось нагадували невеликі й акуратні барила, що служили для зберігання меду.
У вільний час Мері любила спостерігати за природою. Вона помічала особливості кожного листочка, заворожено стежила за зміною сезонів року і з захопленням і трепетом розглядала яскраві мерехтливі зірки на небі вночі. Бджілка відрізнялася цікавим і добрим характером, була відкрита світу, і світ відповідав їй тим же. Одного разу, прилетівши на галявину для збору нектару, Мері зустрілася з іншими мешканцями лісу. Зайці встановили футбольні ворота і радісно ганяли м'яч. Білочки плели вінки з пухнастих жовтих кульбаб. Біля багаття зібралися єноти. Тварини безтурботно веселилися і гралися. Бджілка вирішила приєднатися до них. Підлетівши ближче, вона помітила, що квіти поникли, стебла були зламані, бутони обірвані, луг вже не нагадував чарівне місце. Мері засмутилася і вирішила в будь-що виправити ситуацію. Вона пояснила тваринам, що до природи потрібно ставитися дбайливо, проявляти співчутливе ставлення до кожного паростку. Інакше дарів не бачити. До її слів ніхто не прислухався. Ображена трудівниця вирушила додому, а звірі продовжували гуляння. Коли про ситуацію дізналася бабуся бджола, то сказала Мері не падати духом.
Замість того, щоб сумувати, візьми бочечку меду, почастуй ним тварин з галявини.
Тихим і лагідним голосом промовила вона.
Повір, все зміниться.
Мері поважала думку старших і зробила все, як порадила бабуся. Вона прилетіла на галявину і запропонувала спробувати мед своїм новим знайомим. Скуштувавши чудовий нектар, зайчики, білочки, єноти запитували бджілку, де вона його взяла. Від Мері вони дізналися, що мед збирають з бутонів квіток. Якщо суцвіття зламані, то роботи для бджолиної сім'ї не буде. Визнавши помилку, тварини попросили вибачення і пообіцяли надалі проявляти до навколишнього світу дбайливе ставлення. І в майбутньому вони дійсно дотримувались своєї обіцянки, зрозумівши, наскільки це важливо. Таким чином спрацювала хороша порада бабусі бджілки.